Всім доброго дня, шановні пані та панове. У нас починається новий торговий тиждень. Сьогодні 15 травня 2023 року, і ми розпочинаємо свій торговий тиждень. Традиційно розпочнемо його з новинного блоку, проговоримо очікування наші по ринку, виходячи з новинного фактору. І далі, як завжди, традиційно повернемося до технічного аналізу, перейдемо в торговий термінал MetaTrader і пошукаємо гарні ситуації по ринку та точки входу, які можна використовувати і завдяки їм можна заробляти. Нагадаю, для тих, хто нас дивиться вперше, я раджу вам підписуватися на телеграм-канал, який є в дописі до цього відео, для того, щоб розуміти, як і за рахунок чого змінюється ринок, тому що крім тих факторів, які ми будемо обов'язково проговорювати в цьому відео, в обзорі, ситуація на ринку не є статичною, вона динамічна, тому в моменті може щось змінюватися, і я додатково про це інформую в телеграм-канал. Та ті угоди, які ми зараз в огляді відкриваємо, я надалі продовжую їх супроводжувати вже безпосередньо в цьому телеграм-каналі. Тому доєднуйтесь, всі деталі є в описі до цього відео. І так, понеділок, 15 травня, традиційно вже декілька неділь поспіль ми не маємо серйозного такого фундаментального фону. Звичайно, є новини, без них ніяк, це є драйвом для руху ціни, але нагадую, ми звертаємо на новини, які мають критичне значення для того, ну, вони цим підкреслюють свою важливість для ринку, і, в принципі, такі новини більш-менш серйозно вже впливають на ринок. До цього, ну, немає сенсу щось роздивлятися. І так, вівторок у нас дуже <laughs> насичений, я так розумію, вівторок вирішив компенсувати понеділок. Ось тут є новина і про об'єм промислового виробництва по внутрішньому ринку Китаю. Він є одним з найбільших у світі і, в принципі, для всіх, хто торгує юанем, Індекси китайські, дуже важлива новина, тому слідкуйте, відпрацьовуйте. Я, чесно кажу, юанем не торгую і, можливо, десь тільки там, що касається фонди, десь якісь акції купую, але, в принципі, китайськими товарами, індексами, грошима не торгую. Ось те, що нас цікавить, британський фунт, 9:00, вівторок. Дуже важливі новини, що стосуються рівня безробіття і рівня заробітної плати. Не дуже люблю важливі новини різного характеру, які виходять в один і той самий час, тому що фактично можуть вийти з різними показниками, і ти тут вже не знаєш, яка новина більше впливає на ринок, одна чи інша. Але виходячи там з логіки відпрацювання нонфарми, нонфарми – це новина по рівню безробіття саме в Сполучених Штатах Америки, по-іншому вона ще називається заробітною платою трейдера. Ось, то новина саме по безробіттю має більш привабливий характер, аніж, наприклад, там рівень заробітної плати. Тому схиляюся саме до кількості заявок на отримання пособі по безробіттю. Нагадую, що саме ця новина, показники вище очікуваних, вони роздивляються як негативні новини для ринку, тому що кількість людей, які залишились без роботи, вони зростають, і ця новина негативно відображається в принципі, для економіки в цілому. Чи торгувати на новинах, чи ні, вирішуйте самі. Є декілька непоганих стратегій, які можуть дозволити непогано заробити в моменті. Якщо вас цікавить така ідея, будь ласка, звертайтесь, мої контакти в Телеграмі є також під цим відео. Будь ласка, будь-які пропозиції, питання, можете звертатись. І, звичайно, середній уровень заробітної плати, ця новина якраз є пересічною, новини вище очікуваних, рівня 5,8, роздивляються для ринку як позитивні. Тому якщо ми будемо бачити Ось тут показник зменшення, а отут показник збільшення, це однозначна продажа фунта. Ну, я думаю, що там протягом дня після виходу цієї новини можливе падіння. До речі, фунт сьогодні дуже непогано відростає. Ось, як правило, такий рух, він може бути вже відпрацьованим ринком, і ми можемо вже завтра побачити шорти. Подивимося, будемо вже робити висновок, виходячи з публікації цієї новини. Загалом там розпочинає свій торговий день з 10 години по Києву, тому, в принципі, я цю новину пропущу, вже побачу фактично постфактум. По єврозоні в 12 годині цього ж дня маємо достатньо важливий показник, індекс настрою від ЗЕФ, це провідні європейські компанії, серед яких проводиться опитування, і розуміється та середня по палаті, як і куди планують інвестувати ці крупні компанії. Тому також новина має важливий пріоритет. Базовий індекс розничного продажу по ринку Америки, об'єм, знову ж таки, розничного продажу. Маємо Канада, індекс споживчих цін, маємо показник, який впливає на стан інфляції, теж канадським доларом менш за все торгую. Але ті, хто торгують, будь ласка, звертайте увагу на цю новину. Також цей тиждень, ще хочу сказати, відмітиться виступами лідерів центральних банків світових. Це Банк Англії, Європейський центральний банк, і на цьому тижні ми також почуємо спіч Джерома Пауелла, голови Федрезерву США, тому такий буде багато драйву для ринку. Це досить непогано, тому що буде якийсь рух, ціна не буде флетовою. Тому досить все гарно. Середа, Японія, внутрішньоваловий продукт, новина виходить під час азіатської торгової сесії, фактично вона вже не буде впливати там на якийсь рух при Європейки та Америки. Індекс споживчих цін загальноєвропейський. Маємо новину в середу. Також звертайте увагу, показники вище закладених ринком роздивляються для європейської валюти як позитивний характер руху. Ось, будь ласка, 12:50 Ендрю Бейлі, голова Банку Англії, в нас виступає.
Кількість виданих дозволів на будівництво по ринку Америки також важлива новина. Сектор будівництва займає велику долю в ринку, внутрішньому ринку, тому і має важливий характер новина. Традиційно запаси сирої нафти ми маємо у середу. Четвер, бачимо, Швейцарія у нас відпочиває. Австралійський долар, зміна рівня зайнятості. Теж важлива новина, хто торгує австралійським доларом. Це, по суті, теж той самий рівень безробіття, який буде на цьому тижні у нас по Британії. Новозеландський долар, бачите, приймають річний бюджет. В 12 годині Крістін Лагард виступає, представник Європейського центрального банку. Також в четвер виходять раз у тиждень у нас кількість первинних заявок на отримання пособі по безробіттю в Сполучених Штатах Америки. Цей показник ми будемо враховувати, коли будемо аналізувати у нас безробіття по травню місяцю. Новинний фонд, саме нонфарми, вони будуть виходити в червні в першу п'ятницю місяця. В принципі, вже декілька підряд нонфармів, які ми торгували, досить непогано себе відпрацьовують, тому цю новину беру загалом для аналізу розуміння місячного рівня зайнятості по Сполученим Штатам Америки. Зараз хвилинку. Так. Індекс виробничої активності маємо по регіону Філадельфія. Продажі на вторинному ринку. П'ятниця традиційно CFTC у нас звіти приходять опціонні. Канадський долар, базовий індекс рознічного продажу. І ось, будь ласка, виступ голови Федрезерву США о 18 годині вирішив побалувати ринок <laughs> під закриття ринку. І в 22:00, будь ласка, знову виступає Крістін Лагард. Щось вони драйвово мітять на понеділок 22 числа, мабуть, за рахунок такого насиченого завершення п'ятниці у нас будемо бачити багато гепів по різним інструментам. Тобто під кінець тижня вирішили зробити качелі.
Так, давайте перейдемо в термінал MetaTrader для того, щоб проаналізувати техніку питання по нашим угодам. Притримуємося низхідної тенденції. В принципі, ось ця зона відмічена червоним кольором, це є зона злому структури. Фактично маємо трендову лінію, яка б себе підтвердила свій рух після закріплення над оцим ось рівнем. Тоді б ми від селя розглядали купівлю стопом під цим рівнем і тейк-профітом ось аж сюди. Зараз я бачу дотик до цієї лінії і фактично знаходження в зоні, тому буду мати сміливість навпаки <clears throat> продати цей актив зі стопом над цим рівнем, тобто стоп у нас в зоні 103 і take profit у нас далі буде 109. Вірю в довгострокове зниження індексу долару. Маємо дуже затяжну ведмежку, яка була спровокована, яка, по суті, була спровокованою великою інфляцією по ринку Америки і нездоровою ситуацією в макроекономічному фонді. Тому загалом розглядаю тільки продаж. Ті, хто дивляться мене давно, знає, що я люблю пошортити USDX. Тому, в принципі, підтримуюсь цієї ж теорії, але з певних відкатів, відміток, щоб у нас зберігався, звичайна логіка і доцільність ризик менеджменту. Тому відкриваємо індекс долара на продаж стоп-лосом 103, 103 і тейком 109. Продаємо по ринку. Євро-долар було б доцільно купувати. В принципі, в цілому ми знаходимося в ведмежці. Купувати можна, але достатньо широкий стоп буде. Перша ціль, куди ми можемо прийти, і, скоріш за все, дойдемо, це ось ця ціль, це є рівень тейк-профіту, це у нас буде рівнем стоп-лосом. Тобто ви бачите, ну, тут навіть візуально видно, що у нас цілі по купівлі, вони, ну, щонайменше в два рази нижчі, аніж аніж потенційний збуток. Тобто у нас збуток перевищує наш прибуток. Ми пропустимо цю угоду. Від уціля ми будемо шукати, звідсіля ми будемо шукати момент або для продажу, або по купівлі. Будемо дивитися на об'єми. Загалом, якщо ми будемо в довгостроково тримати шорт по індексу долара, доцільніше було б купувати сам єврик. Фунт. Цікавий момент внутрі дня, набагато цікавіше, ніж є по євробаксу. Тобто бачимо розворот, достатньо непогану тенденцію. Оцей весь драйв, який, можливо, обумовлений виходом з завтрашніх новин. Я би розглянув зараз купівлю по фунт-долару. Ціль саме по фунту буде ось цей рівень, це є наш take profit. В цьому випадку стоп розглядайте під оцим рівнем, саме під рівнем супротиву, який виступить у нас рівнем take. Цей рівень супротиву на позначці 1.25 фактично буде у нас лінією підтримки, і стоп-лосс ми позначимо на рівні 1.24,9. Сценарій, який ми зараз бачимо, я розглядаю його як агресивний, тому що у нас нема фактичного підтвердження закріплення над рівнем, тому вважаю цю угоду агресивною, але результати можуть бути досить цікаві з таким невеликим, я би сказав, консервативним стопом, який я проставлю, тому подаю угоду на купівлю, розміщую ордер на купівлю по ринковій ціні, це буде не відложка, я її куплю прямо по ринку. Take 1.25,7 і стоп 1.24,9. Buy. USD франк, долар франк. Цікава у нас ситуація. У нас, по суті, є модель висхідного трикутника, лінія супротиву, в яку вперлася ціна в п'ятницю і відбувся відкат вже сьогодні. Цікавий момент, в принципі, фігура свідчить про продовження висхідного руху.
Дуже цікаво, але сам долар, та, я вже проговорив варіант розглядання позиції в продаж самого індекса долара. Якщо ми говоримо про валютну пару долар-франк, виходячи з цієї логіки, валютна пара має падати. Тобто ми маємо віддати менше франків для того, щоб купити ту саму кількість долару. Можливий сценарій розгляду в buy, але я думаю, що він буде вже після корекції, ну, станом не на зараз. Тому, в принципі, можу розглянути ось таку угоду в sell, але знову ж таки, ви маєте мати на увазі, що стоп буде, в принципі, заширокий, а потенціал ходу, ну, не досить впевнений, що він буде супер, супер оправданий, але дуже цікава угода. Мені здається, що я, точніше за все, я більше схиляюсь до того, що ось ця конфігурація промальована, вона не буде відпрацьована. Це підтверджено оцим відбиттям від рівню. І можливо, знову ж таки, розуміючи оцю висхідну дотичну, та, відштовхуйтесь від цієї висхідної дотичної, вона більш правильно буде промальована ось так. Якщо дивитися на ситуацію саме з такої точки зору, то тут ризик менеджмент він більш привабливіший, і якщо загалом роздивлятися оцю ситуацію як флетову, то повернення в цей канал, ну, розглядає вже не так ризиковано, як здавалося б. Тому я все ж таки продам валютну пару долар-франк. Бачите, достатньо велика у нас кількість насичення по угодам. І це не може не радувати. Стоп 0,89 930. І тейк. Ну, давайте орієнтуватися на перший тейк 89,3. Продаж. Нафта. Як я і казав, очікую від нафти повернення в канал. Буду продавати з цілями до рівня 65 щонайменше, стоп-лосом над рівнем трендової, низхідної трендової. Розглядаю продаж, але точка входу зарано.
Біткоін непогано шортанули на минулому тижні біток, довго тримали угоду, але маємо не менш гарний прибуток. Технічно, що зараз відбувається? Мені здається, що зараз відбувається технічний ретест лінії супротиву. І, в принципі, сценарій похіду на 24 тисячі за біток цілком ймовірний. Наразі нічого не роблю, поспостерігаю, що сьогодні, подивлюся, як закриється день, і, можливо, в вівторок, середа буду вже приймати якесь рішення. Ретест рівня і похід в зону 24, стоп над зоною, там, я думаю, навіть під 28, 27 800 буде зона стопу і take profit потенційно 24 120, але підкреслюю, ще не відкриваю угоду. Підписуйтесь на канал і слідкуйте за інформацією. Золото флетує, всередині каналу знаходиться, поновили максимум, не можемо повернутися до лінії підтримки, середини каналу, зовсім нічого не робимо. В принципі, по ідеям в мене на зараз, станом на зараз все. В принципі, маємо достатню кількість, непогану кількість відкритих угод. Будемо супроводжувати, дивимося за тим, як розгортається рух, фіксуємо частково прибуток, частково переводимо угоди обов'язково в беззбитковість і заробляємо, звичайно, заробляємо. Дякую за увагу, дякую, що дивитесь мене. Сподіваюсь, я вам є корисним, в цьому моя є місія. Вам гарного дня і продуктивного тижня, великих профітів і до нових зустрічей. Всього найкращого.